Пише мені на днях дівчинка одна: допоможіть, будь ласка, мені схуднути. Після операції набираю вагу, я вас дуже прошу. Ну, написала я їй все, що необхідно для схуднення, всі продукти, вона мені відписує. Аби знала, що завтра помру, я не буду ні в чому себе ущемляти. Я не знаю, чи вона пошуткувала зі мною, чи що, в чому тут ущемляти. Ну, подивіться, перед вами стоїть який красень. Без яєць, без борошна, без масла. Просто-напросто 500 грам гарбуза і пів літр молока. Пачечку желатину дала, цедру лимона, цедру мандарини, до смаку цукру ванилію і все. Зверху полила шоколадом, шоколад мій, зроблений на воді. Є в мене відео, як я роблю. Кого зацікавило, перейдіть, подивіться в YouTube. І все, ска смакота. Просто смачно і корисно.